Доброго часу доби, шановні добродії. Хотілося б розпочати це відео тим, чим закінчив попереднє тематичне відео, а саме подякувати всім, хто відгукнувся про посильну допомогу. Ми зібрали необхідну суму для сплати судового збору, і вже апеляційна скарга готується. Буде доволі такий об'ємний документ. Ми йдемо оскаржувати рішення судді Калугіної стосовно виконання ріш-, її же рішення, яке вона брала під судовий контроль. А ми продовжуємо тему по факту подання позовної заяви щодо Де Пе Ес у Дніпропетровській області. І цей розділ про начальника головного управління Де Пе Ес у Дніпропетровській області. Відповідно до пункту першого положення про Державну податкову службу України, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від шостого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер двісті двадцять сім про затвердження положень про Державну податкову службу та Державну митну службу України. Далі положення про Де Пе Ес, це у нас іде додатком восьмим до зазначеної заяви позовної. Державна податкова служба України Де Пе Ес є центральним органом виконавчої влади, діяльність якого спрямовується і координується Кабінетом міністрів України через міністра фінансів і який реалізує державну податкову політику, державну політику з адміністрування єдиного внеску <clears throat> на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Пунктом десятим положення про Де Пе Ес встановлено, що Де Пе Ес очолює голова, який призначається на посаду та звільняється з посади Кабінетом міністрів України відповідно до законодавства про державну службу. Керуючись пунктом дванадцятим пункту одинадцятого положення про Де Пе Ес, голова Де Пе Ес затверджує положення про самостійні структурні підрозділи апарату Де Пе Ес, призначає на посаду та звільняє з посади, в тому числі покладає виконання обов'язків на, е, за е, вакантними посадами за погодженням з міністром фінансів, е, керівників самостійних структурних підрозділів та їх е, заступників. Відповідно до підпункту п'ятнадцятого пункту одинадцятого положення про Де Пе Ес, голова Де Пе Ес вживає в установленому законодавством порядку заходів до утворення, ліквідації, реорганізації територіальних органів Де Пе Ес.
Керуючись підпунктом шістнадцятим пункту одинадцятого положення про Д П С, голова Д П С призначає на посаду та звільняє з посади за погодженням з міністром фінансів керівників та заступників керівників територіальних е, органів Д П С, у тому числі у разі покладання е, виконання обов'язків за вакантними посадами. Себто даною нормою чітко передбачені юридичні дії голови Д П С, який призначає на посаду та звільняє з посади керівників та заступників керівників територіальних органів Д П С, у тому числі у разі покладання виконання обов'язків за е, вакантними посадами. Дана норма також підкріплена пунктом десятим положення про Г У Д П С, яким, зокрема, встановлено, що Г У Д П С очолює начальник, який призначається на посаду та звільняється з посади головою Д П С. Відповідно до законодавства про державну службу за погодженням з міністром фінансів, у тому числі у разі покладання обов'язків за е, вакантною посадою. Водночас наказом Державної податкової служби України від нуль четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста двадцять сім О про покладання виконання обов'язків на Чернецьку Т Ю визначено буквально наступне, а саме, у зв'язку із службовою необхідністю наказую покласти на Чернецьку Теодозію Юріївну, головного державного інспектора відділу перевірок у сфері торгівлі управління податкового аудиту Головного управління Д П С у Дніпропетровській області, виконання обов'язків начальника Головного управління Д П С у Дніпропетровській області з нуль четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року з правом підпису фінансових документів. Даний наказ підписано головою е- без розшифровки Русланом Кравченка, додаток дев'ятий до нашої позовної заяви. Тобто в даному наказі відсутнє формулювання про юридично значиму дію, яка має юридичні наслідки персональної відповідальності у випадку виключного призначення на посаду головою Д П С Русланом Кравченко, начальника Г У Д П С у Дніпропетровській області Чернецьку Теодозію Юрівну, у тому числі у разі покладання на неї виконання обов'язків за вакантною посадою начальника Г У Д П С. Отже, зі змісту наказу не є зрозумілим, чи є призначеною на посаду начальник Г У Д П С у Дніпропетровській області Чернецька Теодозія Юрівна відповідно до законодавства про державну службу, та чи несе вона персональну відповідальність за організацію та результати його Г У Д П С діяльності. Чи на Чернецьку Т Ю всупереч положенням затвердженого положення про Д П С просто безстроково покладено виконання обов'язків начальника головного управління Д П С у Дніпропетровській області, і в такому випадку вона не несе персональну відповідальність за організацію та результати його Г У Д П С діяльності. Відповідно до пункту першого, затвердженого наказом Державної податкової служби України від дванадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року номер шістсот сорок три, положення про Головне управління Д П С у Дніпропетровській області, раніше і далі положення про Г У Д П С, це додаток восьмий до нашої позовної заяви. Головне управління Д П С у Дніпропетровській області, далі Г У Д П С, є територіальним органом, утвореним на правах відокремленого підрозділу Державної податкової служби України. Відповідно до положень пункту першого, підпункту першого пункту одинадцятого положення про Г У Д П С, начальник Г У Д П С, з-поміж іншого, очолює Г У Д П С, здійснює загальне керівництво його діяльністю, несе персональну відповідальність за організацію та результати його діяльності. Відповідно до положень підпункту шістнадцятого пункту одинадцятого положення про Г У Д П С, начальник Г У Д П С, з-поміж іншого, підписує накази Г У Д П С. Пунктом тринадцятим положення про Г У Д П С визначено, що Г У Д П С утримується за рахунок державного бюджету. Штатну чисельність працівників Г У Д П С затверджує голова Д П С у межах граничної чисельності працівників, визначеної Кабінетом міністрів України для територіальних органів Д П С. Структуру Г У Д П С затверджує голова Д П С за погодженням з міністром фінансів. Організаційну структуру, штатний розпис та кошторис Г У Д П С затверджує також голова Д П С. Крім того, дане е, е, так, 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 це у мене тут вискакують вікна. Організаційно-штатний розпис та кошторис Г У Д П С затверджує також голова. Крім того, дане внормування підкріплено також положеннями підпунктів самого положення про Д П С. Так, відповідно до підпункту вісім прим один пункту одинадцятого положення про Д П С, голова Д П С затверджує за погодженням з міністром фінансів структуру територіальних органів Д П С <clears throat> та положення про них. Згідно підпункту вісім прим два пункту одинадцятого положення про Д П С, голова Д П С затверджує штатний розпис та кошторис територіальних органів Д П С.
Отже, наведеним вище пунктами положення про Д П С і положення про Г У Д П С чітко визначені повноваження голови Д П С вчиняти відповідну юридично значиму дію, а саме затверджувати, зокрема, чисельність працівників Г У Д П С у межах граничної чисельності працівників, визначеної Кабінетом міністрів України для територіальних органів Д П С, Крім того, структуру Г У Д П С та положення про них за погодженням з міністром фінансів. Крім того, офіційну структуру, штатний розпис та кошторис Г У Д П С. Відтак, зазначене не передбачає внесення змін і доповнень до попередньо виданих наказів голови Д П С щодо вже затвердженої структури Г У Д П С, організаційної структури та його штатного розпису. Адже голова Д П С виключно затверджує, а в деяких випадках за погодженням, і аж ніяк не вносить зміни і доповнення до попередньо виданих собою або своїми попередниками наказів. А відтак, все постановлене у нововиданих наказах має приводитись у відповідність до контексту вимог останнього виданого наказу. Водночас, відповідно до наказу Головного управління Д П С у Дніпропетровській області від п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятсот сімдесят дев'ять про введення в дію переліку змін номер п'ятнадцять до оригінальної структури Головного управління Д П С у Дніпропетровській області, далі наказ номер п'ятсот сімдесят дев'ять, це у нас іде додатком десятим до нашої позовної заяви. Пунктом першим визначено наступне, цитую. Ввести в дію затверджений головою Державної податкової служби України від дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року перелік змін номер п'ятнадцять до організаційної структури Головного управління Д П С у Дніпропетровській області. Наказ Г У Д П С від нуль шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року номер дев'яносто п'ять про введення в дію організаційної структури Головного управління Д П С у Дніпропетровській області. Далі П З номер п'ятнадцять, що додається, копія додається до того переліку змін.
Даний наказ номер п'ятсот сімдесят дев'ять підписала начальник Теодозія Чернецька. Водночас, затверджений головою Державної податкової служби України Русланом Кравченко дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року додаток до наказу номер п'ятсот сімдесят дев'ять, перелік змін номер п'ятнадцять до організаційної структури Головного управління Де Пе Ес у Дніпропетровській області підписано вже виконуючим обов'язки начальника Головного управління Де Пе Ес у Дніпропетровській області Теодозією Чернецькою. Тобто жіночка своєю попою сіла аж на два стільці. Так само, виконуючий обов'язки начальника Головного управління Де Пе Ес у Дніпропетровській області Теодозією Чернецькою, підписано й перелік індексів структурних підрозділів Головного управління Де Пе Ес у Дніпропетровській області та моніторинг організаційної структури Головного управління Де Пе Ес у Дніпропетровській області з урахуванням переліку змін, затверджених наказом Головного управління Де Пе Ес у Дніпропетровській області від нуль шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого номер дев'яносто п'ять у редакції наказу Головного управління Де Пе Ес у Дніпропетровській області від нуль, від п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого номер п'ятсот сімдесят дев'ять. Ну, для того, аби вам пояснити, мабуть, дуже, дуже такий складний матеріал, все дуже просто. Видаються накази головою Де Пе Ес про внесення змін до, до попередньо виданих собою наказів, хоча в його повноваження таких функцій не входить. Те ж саме робить керівник Головного управління Де Пе Ес і вводить в дію накази свого керівника своїми окремими розпорядженнями, які підписує як, як керівник. А додатки, які йдуть до цього наказу, вона вже підписує як виконуючий обов'язки керівника. Тобто в одному документі вона і керівник, і е, фактично е, виконуючий обов'язки керівника. Причому вона вносить е, своїми розпорядженнями е, зміни до наказів, виданих не її попередником. У нас тут була така собі Ганна Чуб, і от саме вона, також перевищуючи свої повноваження, там видавала якісь накази без печаток, без підписів, таке ото. От так і, і ця.
Так, думаю, трошки вам прояснив ситуацію. Як вже зазначалося вище, голова Д П С відповідно до положення про Д П С не наділений повноваженнями затверджувати перелік змін до вже затвердженої організаційної структури Г У Д П С. В свою чергу, начальник Г У Д П С відповідно до положення про Г У Д П С не наділений повноваженнями вводити в дію накази свого безпосереднього керівника. Наказ має беззаперечно виконуватись, якщо, звісно, даний наказ не суперечить існуючому чинному законодавству. І далі ми посилаємось на низку статей Закону України від десятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот вісімдесят дев'ять вісім Римське про державну службу, де внормовано порядок дій державних службовців, ну, скажімо так, в сумнівних ситуаціях. Тут все, буквально все прописано. Хто хоче виконувати Конституцію, у нього є на що спертися. Крім того, є рішення Конституційного суду відповідні, на які можна посилатися тим самим державним службовцям. А ми у підсумку робимо висновок з наведеного вище. Мусимо констатувати перевищення владних службових повноважень і зловживання владою через наступні юридичні факти, які є очевидними, задокументованими та такими, що не потребують доказування у суді. І перший факт – це видання головою Д П С Русланом Кравченка наказу Державної податкової служби України від нуль четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста двадцять сім О про покладення виконання обов'язків на Чернецьку Т Ю. Тобто, ну що це за формулювання? Про покладення виконання обов'язків на Чернецьку, яким він признач... не призначає Чернецьку Теодозію Юрівну на посаду начальника, що має робити, виключно призначати або звільняти. А він покладає на неї повноваження начальника головного управління Д П С у Дніпропетровській області, у тому числі у разі покладання обов'язків за вакантною посадою. А покладає виконання обов'язків начальника головного управління Д П С у Дніпропетровській області з четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року з правом підпису фінансових документів. І тут цікавий момент, якщо він покладає навіть там припустити собі, що він покладає відповідно до КЗОТу виконання якихось обов'язків, то це має бути тимчасово. Тоді має бути зазначений конкретний строк, на який покладається виконання обов'язків наказом. Але цього всього немає. Покладають обов'язки на особу з певної дати і все. І все зависає в повітрі. Але особа має право підписувати фінансові документи. Уявляєте собі? Розмах. Відтак, з контексту зазначеного залишається невизначеним юридичний статус персональної відповідальності Чернецької Теодозії Юріївни за організацію результати діяльності Головного управління Де Пе Ес у Дніпропетровській області, адже її наявний статус не передбачений нормами самих положень про Де Пе Ес та Ге У Де Пе Ес. В цих положеннях нічого не йдеться про виконуючого обов'язки, покладання. Тут є посада, передбачена чітка посада керівника. Все. Значить, вона має призначатися навіть на певний термін, призначатися керівником певної установи. А, вон, а на неї просто покладають якісь обов'язки. Третє. Видання Чернецькою Теодозією Юріївною наказу Головного управління Де Пе Ес у Дніпропетровській області від п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятсот сімдесят дев'ять про введення в дію переліку змін номер п'ятнадцять до організаційної структури Головного управління Де Пе Ес у Дніпропетровській області, який вона підписала як начальник та в той же час підписує затверджений даним наказом додаток у вигляді переліку змін номер п'ятнадцять до організаційної структури Головного управління Де Пе Ес у Дніпропетровській області, переліку індексів структурних підрозділів Головного управління Де Пе Ес у Дніпропетровській області та моніторингу організаційної структури Головного управління Де Пе Ес у Дніпропетровській області з урахуванням переліку вже в якості виконуючого обов'язки начальника Головного управління Де Пе Ес у Дніпропетровській області. Тобто ви бачите, що відбувається, яке перетворення, перевтілення в одних документах. І тут вона і начальник, і тут вона і виконуючий обов'язки начальника, і таке інше. І робить непритаманну роботу та, та в принципі, робота, яка є парафією її керівника. Відсутність, четверте, профільного закону на виконання пункту шість частини другої статті дев'яносто другої Конституції України, яким встановлюються військові звання, дипломатичні ранги та інші спеціальні звання. Це ми констатуємо той факт, що зазначеного закону немає в нормативно, в нормативно-правовій базі України. Тому все, що вони там собі якісь понавигадували спеціальні звання, ранги там і все таке інше, це все їхні вологі фантазії. От, це все не відповідає Конституції, і всім їм прийдеться відповідати рано чи пізно за повалення конституційного ладу. П'яте. Диспозиції і кваліфікацію статті триста п'ятдесят три Кримінального кодексу України «Самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи» визначено, що самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи, поєднане із вчиненням будь-яких суспільно небезпечних діянь, карається штрафом до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян або пробаційним наглядом на строк до трьох років або обмеженням волі на той самий строк. Те саме діяння, пов'язане з використанням форменого одягу чи службового посвідчення працівника правоохоронного органу, карається обмеженням волі на строк до чотирьох років або позбавлення волі на строк до трьох років. Тут можна було б ще е, низку крим-, статей з Кримінального кодексу е, додати до висновку, який ми робимо по даному блоку. Але не будемо перевтомлювати ані суд, ані е, слухачів наших і читачів також потенційних. Е, стежте за матеріалами, матеріали будуть оновлюватись. Е, раз ми зайшли до суду, е, значить буде певний результат. Ми досягаємо завжди результату, який тих, тих результатів, які перед собою ставимо. Так що все буде багнет нації. Побачимось, почуємось. Ще раз вам дякую за підтримку, хто нас підтримує. Хай щастить на все добре.